Всім привіт! Вирішив під вечір зняти огляд городу. Але перш ніж дійти до городу, є ще багато цікавого біля хати. Є картопля, якій вже днів сорок чи сорок п'ять від посадки. Дуже велика, висока, була під агроволокном. Ще тиждень-півтора та й попробую вкопати. Картоплі мало, три рядочки. Тут у мене капуста іюльська, а там брокколі і ще отам цвітна. Ну, теплицю ви знаєте, хто дивиться канал. Садок, грядка, де росли тюльпани, але залишилось тюльпанів мало. Пішла капуста і брокколі. Компостна яма. Грядка з полуничкою. Трошка є. Треба, треба вибирати. Отут капуста. Це пусте місце під кавуни. Тут буквально десь чотири на п'ять. Тут будуть кавуни. Конюшина для кроликів, пшениця, бурячок, огірки, морква і трошка картоплі. Часник, цибуля ростуть ще з осені. Ну а це весняний посів і посадка. Огірочки з розсади, ну і трошка зерна. Треба підливати, тому що днів два чи три вже дощику не було, а той, що був, був маленький. Морква собі росте.
Картопля ще тиждень треба підгорнути. Огірочки заростають. Буде нагода, треба буде трошки посапати. Червоний бурячок дуже погано зійшов. Дуже-дуже погано. Після дощу треба насадити. Ну, картопля, морква в мене йдуть до кінця. А от огірочки не до кінця, далі йде фасоля. Величенька, але вже заростає травою. Ну, це город такий десь вісім-дев'ять соток, а решта пшениця. Пшениця пішла в колос. Ну і через дорогу моя пшениця, і ще пару кусочків в інших місцях. Але кому цікаво відео дивитись про пшеницю, то заходьте на основний канал. Все на городі добре, але бракує дощу. Земля суха. І минулого тижня пару капельок впало. І два тижні невеличкий дощик, пару капельок. Але цього мало. Картопелька собі росте. Добре, що її жуки не їдять. Такий короткий огляд. Кому відео сподобалось, поставте лайк, підтримайте канал підпискою. Всім удачі, всім пока.